Привіт! Мене звати Олег. Ми проводимо електромонтажні роботи. Зараз ми знаходимося в сирому приміщенні, сирець, трьохкімнатна квартира. Я хочу описати короткий опис виконаних електромонтажних робіт. Зараз ми знаходимося біля розподільчого щитка, який знаходиться з восьми автоматів і змонтований ще дзвінок, щиток спеціальний. Розподільчий щиток внутрішній ставиться для того, щоб розподілити рівномірну нагрузку по всій квартирі. Так у нас тут виходить окремо на кухню, йде автомат окремо на кімнати, на ванну, на пральну машинку, на котел і на духовку. Кабеля всі йдуть поверхово через стелю, якщо звідсіля добре видно. Тут буде підвісна стеля. Це у нас щиток розподільчий на слаботочки, телевізори, інтернети. Розетка на Wi-Fi. Один виключатель коридорний, прохідний, один на коридор, розетка. І домофон, і дзвінок виходить. Ось лампа. Тут у нас коробка розподільча і виключатель. Це у нас туалет. Буде невеличкий умивальник, виключатель, розетка, лампа і витяжка. Напроти ванна. Зараз ще включу світло, бо нічого не видно там. Напроти ванна, розподільча коробка, виключатель, лампа, витяжка, розетка під пральну машинку, окрема лінія до щитка, розетка під, під сушку, літній варіант, розетка на бокс, має бути ванна з джакузі і так само аналогічно зеркало і виключатель, розетка. Весь кабель йде поверхово по стелі. Тут ми вже попадаємо в зал, так само розподільча коробка, розгалуження, виключатель, розетка, центральна лампа, та розетка, тут друга розетка, ще одна розетка і розподільча коробка і блок телевізійний інтернет, телевізор і двісті двадцять. Тут у нас такий як балкон виходить, також виключатель, розетка, розподільча коробка, лампа.
Так, зараз ми йдемо на кухню. Це у нас виключатель на кухню. Телевізійна блок, телевізор тут буде інтернет, телевізор двісті двадцять, розетка на холодильник, робоча зона над столом робочою. Але тут окремо хочу акцентувати увагу. Коридор виключатель йде на центральну лампу, а тут ми зробили над робочим столом точкове освітлення, але виключатель ставимо біля робочого стола, так зручніше. Зразу включу біля входу і збоку одна розетка. Тут буде умивальник, далі робоча зона, дві розетки, витяжка, духовка, окрема лінія, розетка і знову робоча зона. Тут у нас знову аналогічно коридорчик, а тут ще одна розетка є. Тут у нас, як казав, якби балкон, розетка для котла, виключатель, розетка і лампа. Ще йдемо, ще дві кімнати у нас тут є. Тут у нас ще один коридор, коридорний виключатель тут включив, в цьому коридорчику можна буде виключити. Ось лампа. Тут ми попадаємо в кімнату. Кімната виключатель, розподільча коробка. Ось лампа, тут розетка одна. І тут блок розеток має бути комп'ютер. Комп'ютерний стіл. І одна розетка на інтернет і три на двісті двадцять. Тут телевізор, аналогічно інтернет, телевізор двісті двадцять. Тут ще одна розетка є. Це попадаємо в спальню. Також розетка, виключатель, розподільча коробка. Тут у нас далі блок телевізор, інтернет. Телевізор буде сучасний, значить буде інтернет, скільки кабель треба проводити, аби не через Wi-Fi воно трошки буде затягувати. Розетка. І аналогічно напроти має бути ліжко, відповідно, виключатель на, на ночник, бра біля ліжка, виключатель розетка і аналогічно з другого боку. Бра, виключатель розетка. Хочу окремо акцентувати увагу на такі речі. Зараз є молоді електрики, розказують, що вони роблять електромонтаж без розподільчих коробок. І в черговий раз хочу акцентувати на цьому увагу. Це ось ці розподільчі коробки. Справа в тому, що Вас трошки обманять, якщо вони роблять взагалі без розподільчих коробок, кажуть, то значить вони роблять шлейфом з розетки в розетку йде під'єднання. Це дуже-дуже погано. Чому можу об'яснити, наприклад, на кухні. На кухні там насиченість велика. Якщо, наприклад, запустити першу лінію в цю розетку, а потім аналогічно йти в цю розетку, потім в ту, і сліду, і так далі, і так далі, і так далі, і на балкон, і так далі, то вийде, що перша розетка буде мати саме більшу нагрузку. Якщо ми, наприклад, на цій розетці включимо чайник, там десь мікрохвильовка і так далі, відповідно, тут вже ця розетка буде плавитись. Якщо ви побачите, що такі молоді електрики роблять вам проводку і кажуть, що вони роблять без розподільчих коробок, а в кінцевому результаті тут виходить по два кабеля, і вони ці два кабелі під'єднують в розетку, гоніть їх в шию, я би навіть і копійки за це не дав. Ні гривні. Нате в шию таких електриків. То є халтура сама настояща. Якщо ці випадки, ці коробки, вони мають, якщо робиться без розподільчих коробок, то вони робляться ширше за ці коробки. Це орієнтовочно п'ять сантиметрів мається, вони є глибші десь, сантиметрів вісім. І там, відповідно, треба робити під кожною розеткою, треба робити скрутку. І виводити так само аналогічно два кабелі, і звідси виходить один кабель, і так виходить без розподільчих коробок, розподільчі коробки робляться під розетками. Але далі їх все рівно в цій коробці таку скрутку не зробиш, тому що ця коробка діаметр малий. А дивіться, яка ця коробка. Ця коробка аналогічно майже на два рази, типу щось воно засліпило. Вона на два рази, два рази ширша. Дивіться, аналогічно, видите, яка вона є. І там скрутка робиться на п'ять сантиметрів мінімально. А там під такими коробками тут гачки поробляться. Хіба просто переходять тоді на гібкий кабель. Я гібкий кабель ніколи не використовую, тільки моноліт. Якщо вже на то пішло, вже коротко вже розказати про розподільчі коробки, то я вважаю, і практика показує, що самий надійний варіант скруток це є скрутка і проварка кінчика кабеля. Ну, ми вже тут заізолірували, вже не хочу розмотувати. Це сама така надійна, скру... надійна скрутка і з'єднання в розподільчих коробок. А ті о клеми, що роблять через клемники, ті вдівають, у нас клемники неякісні, то є халтура. То так до, до пори до часу та скрутка буде працювати, вірніше розетка, і почне, почнуться проблеми.
Саме надійне, кажу, це є зварка, потім йде, на мій погляд, ну, навіть практика показує, окольцовка гільзами, ну, але вони грубі, жорсткі, треба ще грубші коробки ставити. І, думаю, на третьому місці це тоді вже йде пайка алюмінієм. Припоями, паяли, паяти з скрутки. А так, саме надійне це є зварка, все решта херня. То, що якщо, наприклад, не раз каже, що розподільча коробка естетично заважає, не потрібно, заглушується і все, зашпакльовується, її там не потрібно бачити. І дивіться, що зауважу, хочу сказати, що весь кабель йде через верх. І тут його поразити ніхто не зможе. Коли навіть прийдуть майстри, будуть в профілях сверлити, він бачить, звідки кабель стелі виходить, він ніколи його не переб'є. І стеля зашиється гіпсокартоном, і все. Оп, і все, пряма лінія, пряма лінія. Не раз роблять майстри, що кидають по, по підлозі. Зараз раз пішов, кинули проводку, кинули, потім гопа рішили, щоб кинути підігрів підлоги. І вже починається сумна історія. Кабель виходить з-під землі. Зараз поки його видно, поки видно, потім до кінцевого результату приходиться, приходять майстри сверлити плінтуса і, як правило, за дві-три розетки попадає, перебиває, бо сверлить прямо в кабель. Цей спосіб самий надійний. Ну, не знаю, як там по розрахунку по кабелю, може трошки кабелі не більше, але то робиться проводка раз, зробили і забули, а не потім бігати по сто разів. Так раз зробив проводку, послухав газду з розетки в розетку, я раз зробив, все, кажу, більше я тобі таке робити не буду. Це треба робити якісно. Все, на тому все. Якісь питання, підписуйтесь на наш канал, дзвоніть, наш телефон нуль дев'яносто п'ять нуль шістсот сорок п'ять шістсот сорок шість. Все, до зустрічі.